Вітаю! Мене звати Віталій, компанія EMERESEL. Ми є офіційним магазином Atlantic та сервісним центром. Сьогодні у нас на огляді бойлер Atlantic Steatite Elite. Це модель на п'ятдесят літрів, сухий тен, півтора кіловата. Ми зараз його розпакуємо, подивимося, що всередині, підрозберемо його, покажу вам тен, електричну частину, тобто повністю як він влаштований, і розкажу про всі його переваги. Приступимо до розпаковки. Такий досить невеликий бак у нас. Ось так він буде висіти. Розберемо, подивимося, що всередині. В комплектацію гарантійний талон, діелектрична муфта, запобіжний клапан, а також шнур без вилки. Розбираємо, дивимося, що всередині. Тут ми маємо керуючий термостат, який включає та виключає живлення на сам тен, та запобіжний термостат, який спрацьовує в аварійному режимі, коли бойлер починає перегріватися, більше дев'яноста трьох градусів, спрацьовує цей термостат та відключає живлення на тен. Сам тен у нас потужністю півтора кіловата, він керамічний, кріпиться всього одною скобою. При транспортуванні може трішки постукувати, це абсолютно нормально. Зараз все розберемо, знімемо, подивимося, що всередині. Відкручуємо заземлення, відкручуємо саму скобу на тен, знімаємо живлення з тена. І все, тен можна дістати. То він ось такою скобою тримається. Ось так виглядає. Тобто досить надійна, довговічна конструкція. Дістаємо два термостати. Вони вставляються в захисний фланець. Фланчик ось такий, туди вставляється тен, за рахунок нього він не контактує з водою. Зараз розкрутимо сам фланчик і подивимося, що всередині бака. І можна дістати фланчик. Дістаємо фланчик. На ньому накручений магнієвий анод, який саме уберігає бак від корозії. Регламент заміни цього аноду раз на два роки для моделей з сухим теном. Для моделей з мокрим теном це має бути раз на рік. Для чого взагалі цей магнієвий анод тут потрібен? Тобто, коли бойлер працює, він нагріває воду від електрики, в воді з'являються гальванічні токи, а магнієвий анод, він як магніт на себе їх притягує і глушить. Тобто він вирівнює потенціали і уберігає таким чином бак від корозії. Тобто він а, з часом руйнується, потім закінчується геть зовсім, залишається тут тільки один металевий стержень. І от коли цього анода вже тут немає, починає роз'їдати емаль бака, а бак ржавіє, ну і тоді вже бойлер тече, тобто його потрібно буде міняти. При виборі бойлера Atlantic обов'язково звертайте увагу на регулювання температури, тому що у деяких моделей він може бути схований під захисною кришкою. Тут вона винесена на лицеву панель бойлера. Також датчик температури. У деяких моделей його немає, тут він є. Далі ми маємо маркувальну табличку з усією технічною інформацією, два метри кабеля без вилки, патрубок холодної та гарячої води півдюймові та монтажна планочка для кріплення на стіну, відстань між центрями двадцять чотири сантиметри.
В підсумках можемо сказати, ми як офіційний представник вже більше восьми років продаємо і встановлюємо дану конкретну модель. Жодних нарікань ніколи з неї не було. Відгуки у клієнтів завжди були тільки чудові, позитивні. Тому якщо вам потрібен такий бойлер або будь-який інший бренду Atlantic, переходьте по посиланню на наш сайт або телефонуйте, наші менеджери вас проконсультують, допоможуть і вирішать вашу проблему. Звертайтеся, все буде Україна і до побачення.